Добра людина.
Я приніс те, що ти просив. Дивно, що ця лампа досі ціла.
Добре, відразу до справи.
Я бачив, на що здатен цей шмат лайна.
Варта штурмуватиме дугу найкращими бійцями, а цей шмат лайна допоможе нам скоротити їх чисельність.
Тобто ми повертаємось до того ж кровожерливого плану?
Скіф, зона так влаштована. Хтось має страждати, щоб позбавити від цього інших.
Ти все знав, сучий ти сину.
Скажи, тобі є куди повернутися? Чи ти знайшов, що шукав?
Стільки слів і жодної відповіді.
Нащо? Колись я прокинувся в бункері вчених на станції Янів. Добрі люди прихистили, нагодували, хоча самі юрбилися в тісній залізній коробці. Хотів допомогти, віддячити. І ось одного разу я натрапив на хімзавод. І так, ще один монстр з цегли. Але ж тоді він здавався оазою, і люди переїхали. Це був перший загін іскри. Ми тримались себе, не лізли в чужі справи. Навіть під час нової війни. І одного дня бем-бем-бем! Тополя загинув першим. Булава намагався попередити. Сюди дивись! Але міг лише хрипіти. Дух та я намагалися тікати крізь цех. І тут другий штурмовий загін. Бам! Але змій мав для них гостинець. Браткам корону, варті похорону. Бам! Питання. Хто зараз на хімзаводі?
Варта?
Так, варта!
З тих пір я розлюбив руїни. Усі, крім інституту. Тому вважай мій кровожерливий план як повернення боргу. Але це не лише моя війна. Так, твоя, його. Ти ж прийшов в зону за справедливістю, так?
Усі ці жертви, усі ці смерті. Який в них сенс?
Який сенс? Ні темряви, ні смерті не існує. Стоїш на березі з самотнім моряком. І я із тих, хто вигріба тенета, коли йде безсмертя косяком. Роби, що маєш, і таємне стане явним. Я це знаю напевно. А вам треба вірити.
Ти завадив Даліну повторити карибський експеримент. Навіщо?
Сумуєш за домом, Скіфе? Даремно. Якби Далін тоді продовжив, холодним став би не лише острів, а безхатьком не лише ти. Єдине, про що я жалкую, що ми втрутилися занадто пізно, як і ви з бродягою.
Сигнал — твоя робота. Це ж ти лодочці постачав випромінювачі. А Фаусту?
Лодочці потрібні були випромінювачі, Фаусту потрібні були випромінювачі. Професор – добра людина, а добрі люди зазвичай діляться один з одним, навіть найбільш необхідним, і деколи навіть не знають про це.
Який в тебе план, Шраме? Що робимо далі?
План простий, як 5 копійок. Варта хоче знищити зону, ну а разом з тим і нас з тобою, звичайно. Але ми їм ані першого, ані другого зробити не дамо.
Як? Просто. Будемо бити. Конкретно зараз, на дусі.
Що від мене вимагається?
Ну, для початку зазирни до нашого техніка Штепселя. Забереш у нього контрольний випромінювач. Він розповість, де і що з ним робити.
А ще у техніка в ящику тебе подарунок чекає. Досить ховатися, Скіфе. Час зоні нарешті побачити, що ти тепер один з нас.
О, а ось і ти.
Шрам сказав забрати в тебе якусь техніку.
Ну, якусь забрати можеш, а контрольний випромінювач я тобі за дорученням видаю. Хоча вам польовим, мабуть, нема різниці. З ним особливо не бався, а то були кадри. Тепер шмарклі по кутках жують. Чи під контролером танцюють.
Для чого це все?
Хочемо варті на дузі великий сюрприз влаштувати. Але, щоб наша мишоловка закрилася, потрібно спочатку її звести. Контрольний випромінювач на своєму місці якраз це і зробить.
І що мені потрібно робити з цим випромінювачем?
Під заводом «Промінь» є покинутий комплекс. Там ти знайдеш установку, для якої він і призначений. Твоє завдання – під'єднати випромінювач до установки та покинути комплекс. Зв'язок може барахлити, але ми знатимемо, що ти впорався. Будь певен. Ну, ти А я, значить, це якщо...
До речі, а де у вас основна база?
Так це. Немає. Специфіка діяльності організації. Шариш? У нашій справі головне – мобільність.
А що це взагалі за комплекс такий?
Дослідницький, закинутий. Але, можливо, зберіг купу таємниць. Кажуть, наче там хтось із малахітівців раніше тусувався. Покопайся на місці, думаю, сам розберешся. Справу зроблено. Бувай здоровий.
Вільний! Обережно! Тут кровосос! Розібрався з потворою. Тепер мені допоможи. Молодець, сталкере. Уграв виродка. А аптечка, сподіваюся, знайдеться?
Ось, тримай.
Дякую, виручив. Купони вже в тебе на КПК. Не люблю бути винним.
Що тут сталося?
Та волівці покликали замовлення обговорити. Але точку перед зустріччю не перевірили. От і пішли на корм кровососу. Бляха, з якими дебілами доводиться працювати.
Судячи з переписки волівців, вони у тебе вільних замовили.
Ну так і що? Мораль мені читатимеш?
Є інша ідея. Ти мені платиш, а я не розповідаю Сидоровичу, що ти хотів прикінчити його пацанів.
От ти гнида, га? Гаразд. Тримай. Але тепер тебе, сука, кожен найманець знатиме.